Вітаю, дітки! Сьогодні у нас новий комплекс ранкової гімнастики з м'ячем. Перша вправа – піднімання м'яча вгору. Вихідне положення ноги разом. М'яч тримаємо обома руками внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба в сторону, відставляння ноги в сторону. Вихідне положення ноги разом. М'яч так само тримаємо внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – підкидання і ловіння м'яча. Ноги злегка розставлені. М'яч тримаємо обома руками перед собою. Підкидаємо і ловимо його обома руками. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа – відбивання м'яча від підлоги. Відбиваємо м'яч від підлоги і ловимо обома руками. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа виконується з положення сидячи на підлозі. Вихідне положення прийняли. Вправа, нахили тулуба вперед. Ноги злегка розставлені, м'яч тримаємо перед собою. Вправо починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа стрибки. Стрибаємо, як м'ячики. М'яч тримаємо в руках. Вихідне положення ноги разом. М'яч тримаємо перед собою. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зарядка закінчена. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!